Teknobond 300 – двокомпонентний епоксидний праймер, який не містить розчинників. Тож розпочнемо його відеоогляд. Як ви бачите, перед вами два відерця, компонент А 15 кг та компонент Б 5 кг. Тож де застосовується Teknobond 300? Як праймер для бетонних поверхонь, перед заливкою полімерних та епоксидних підлог. Матеріал має ряд переваг. Низьков'язкий, проникаючий та має високу адгезійну міцність. Не містить розчинників та підходить як для зовнішнього, так і для внутрішнього використання. Teknobond 300 дуже легкий у застосуванні, тож ходімо переконаємося, як він працює на практиці. Для приготування робочого розчину перелийте компонент Б в компонент А і за допомогою низькошвидкісного міксера замішуйте суміш 2-3 хвилини до отримання однорідної маси. Матеріал наноситься на попередньо очищену обезжирену поверхню. Наносити можна пензлем, валиком або механічним розпилювачем. Рекомендується наносити Teknobond 300 у два шари. Час висихання одного шару від 1 до 3 діб. Час життя готової суміші 30 хвилин. Температура застосування матеріалу повинна бути від плюс 10 до плюс 30 градусів тепла. Витрата матеріалу при товщині нанесення 1 мм становить 200-300 г на метр квадратний. Працювати з матеріалами Текно – одне задоволення. Ось ви і переконалися, що працювати з матеріалами Текно легко та просто. А придбати Teknobond 300 ви можете за цим номером телефону. Ну а ми чекаємо на ваші замовлення.